Букви я знаю, читати вмію.
Читати вмію.
Я не хочу йти в звичайну школу. Навчатися з першокласником дистанційно було дуже легко.
Включив комп'ютер і з чайочком слухаєш.
24 лютого 2022 року були вимушені залишити наше місто. Ми виїхали з Харкова. Незважаючи ні на що, навчання продовжилось. Це було як, знаєте, острівець мирного життя. Вітаю! Мене звати Наталія Петренко, я його мама.
Привіт, мене звати Петренко Макар. Я учень третього класу онлайн-школа «Альтернатива».
І сьогодні ми поділимося своєю історією, як ми обирали цей навчальний заклад, чому саме «Альтернатива».
Вітаємо! Як ви вирішили вступити до першого класу онлайн-школи «Альтернатива»?
У 2021 році Макару потрібно було визначитися, в яку школу піти. Але він сказав: букви я знаю, читати вмію, і мені це не потрібно.
Читати вмію.
Я не хочу йти в звичайну школу. Дуже добре, що в нас був вибір, і ми вибрали «Альтернативу».
Звідки ви дізналися про нашу школу та чому вона привернула вашу увагу?
У нас була знайома дівчинка, яка навчалася у 8 класі цієї школи, і відгуки були дуже позитивні. Тому як мені, як мамі, вибір був очевидний. А ще ця школа харківська, ми харків'яни, тому без вагань Макар пішов в цю школу. І це було найправильніше, я б сказала, або найвдаліший вибір наш в тому році. Вже тоді почалось дистанційне навчання в звичайних школах, а для Макара майже нічого не змінилося. Так?
Так.
Які переваги ви знайшли в онлайн-школі?
Переваги навчання в онлайн-школі ми оцінили одразу, так?
Так.
Не потрібно було
Мені не потрібно вставати у 7 годину. Мені не потрібно брати важкий рюкзак. Мені не потрібно куди бігти.
бігти.
А тут просто включив комп'ютер і з чайочком слухаєш.
Да. Ці переваги були очевидні і Було дуже легко. Від себе хочу сказати, що навчатися з першокласником дистанційно було дуже легко. Уроки прості, цікаві, інтересні. На виконання домашнього завдання ми не витрачали багато часу. І буквально за годину-дві ми вже все могли зробити і займатися своїми справами.
Так.
Чи вплинуло на ваше навчання повномасштабне вторгнення?
24 лютого 22 року, коли почалася війна, через тиждень ми були вимушені залишити наше місто. Ми виїхали з Харкова. Я встигла взяти зошити, але в школі на цей термін були канікули, перерва, вимушена перерва, а потім навчання відновилося. І я дякую школі, що для дитини майже нічого не змінилося. Зошити були з нами, телефон, комп'ютер. І таким чином Макар закінчив перший клас, незважаючи ні на що, навчання продовжилось. Це було як, знаєте, острівець мирного життя. Тому вже тоді знову я зрозуміла, яким правильним був зроблений наш вибір дистанційного навчання. Так промайнув другий клас, і ось закінчується вже третій клас у Макара. Для нас майже нічого не змінилося. Навчання вдома, цікаво, різноманітно. І у Макара дуже багато вільного часу, так?
Так.
Як ви розпоряджаєтеся вільним часом?
Я леплю із пластиліну всякі фігурки героїв із мультфільмів, серіалів, фільмів. І ще машини я ліплю. Ну там тощо.
То що Макарчик в минулому році, за літо та весну, напевно, так, виліпив, опрацював 100 пачок пластиліну.
Так. Так.
Тому в нього дуже багато вільного часу, і ми встигаємо і прогулятися, і виконати уроки, і подивитися щось цікаве, поспілкуватися. На все є у нас час, дякуючи нашій школі.
Як ви оцінюєте свій пройдений шлях?
Ми бажаємо нашій школі «Альтернатива» процвітання нових учнів, талановитих, завзятих, успіхів. Бажаємо повернутися вже скоріш додому, бажаємо всім перемоги. В першому класі ми відвідували офіс школи, він сучасний, красивий, молодий, там привітний персонал, привітні працівники нашої школи, так, синок?
Так.
Там вручали подарунок від міського голови на Новий рік. Тому Ми хочемо сказати, що так добре, що є вибір, так добре, що ми можемо обирати, так добре, що в нашому світі зараз існує така можливість, є така альтернатива. І вона того варта, щоб спробувати це і переконатися, що так теж можна і що в цьому є переваги. Дякуємо, Альтернатива!
Дякую, Альтернатива. До побачення.